Зараз ви спостерігаєте за діями дрифтера, який кружляв смілянськими вулицями у комендантську годину. Ніч на тридцять перше травня. Замість дотримання правил – швидкість, шум і ризик. Саме так вирішив повеселитися водій Б М В. Відео його нічних покатушок швидко з'явилося у соціальних мережах. Але залишитися непоміченим йому не вдалося. Допомогла система «Безпечне місто» – мережа вуличних камер відеоспостереження, встановлена у Смілі. Проаналізувавши записи, поліцейські оперативно встановили маршрут руху та особу порушника. Виявилося, за кермом був двадцятитрирічний житель Черкас. Тепер хлопцю доведеться відповідати за свої нічні розваги. На нього склали адмінматеріали за частиною другою статті сто двадцять другої порушення правил користування попереджувальними сигналами та статтею сто двадцять п'ятою інші порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці нагадують, у воєнний час комендантська година – це не умовність, а питання безпеки. А за дрифти у нічному місті можна відповісти не лише адміністративно.